Тому Біблію останніх 100 років намагаються спотворити та забороняють всякими способами вивчати її в цілому світі, тому щоб людина була не освічена в Божому Слові, щоб не знали своєї історії та походження, бо тоді буде важко керівникам держав, політикам, можновладцям керувати такими людьми, яким лапші на вуха вже не навішаєш. Для того Отець Небесний і переслав на землю свого Сина Ісуса Христа, щоб звільнити нас від усякого утиску та гріха.